Всім привіт! Заказав я собі на AliExpress от такі от датчики. Вони працюють по частоті чотириста тридцять три мегагерца. Е, Старався іменно, щоб вони працювали по частоті, а не по Bluetooth. І у них в комплекті йде така коробочка, нема в них монітора віддільного, як у багатьох. Я дв- Вона ставиться цим роз'ємом у магнітолу вместо флешки. Ставиться додаток, от Q R-кодик є в комплекті. І воно все працює. Ну, я собі вже все встановив в автомобіль. Дійсно все працює. Ну, не знаю, як датчики будуть себе вести, уже коли в накачаному виді. Як швидко будуть передавати сигнал, поки не знаю. Ну, по коментарях вроді як і непогано. Ну, є і погані коментарі. Зараз я вам покажу, де я купив. Можливо, буде комусь цікаво. Я оставлю ссылочку, постараюсь оставити ссылочку в описании, так як TikTok, TikTok не сильно любить оставляти ссылочки, сразу їх удаляє. Ось така ціна була. Я, мені воно обійшлось по всім скидкам, акціям десь приблизно тисячу чотириста гривень. Тут головне купити те, що потрібно, а не якийсь хлам. Тут, тут було і дешевше, ось дивіться, я нажимаю на то, що дешевше. От тисяча чотириста, да, от разниця, ну, почти п'ятсот п'ятдесят гривень, грубо говоря, разниця. Да? Тобто оці, оці датчики, що дешевше, вони будуть працювати приблизно півтори роки, батарейки в них, оці будуть працювати приблизно п'ять років. По крайній мірі, це заявляє так китаєць. І тут ще є датчики отакі, що накручуються на золотники, ой, тобто на вентиля. Є теж дешевше, є, є дорожче. Тобто ті, що дорожчі, понятно, що там хороші батарейки, воно буде працювати набагато довше. Так що, можливо, кому буде цікаво, думайте, що купуйте. Ну, ті, що накручуються, я боюсь, що їх можуть відкрутити, або якщо, якщо їх не відкрутять, то можуть повредити вентиля. Так що не рішився. Я, мені більше подобається, що накрутить, да, менше проблем. Накрутив є всі проблеми. Как би, ну, не рішився я на таке. Є коментарі, можна почитати, тут є хороші, погані коментарі. Дальше, дальше, дальше. Тут є Q R-код, ой, Q R-код, код такий от. І хто з України буде, отак от копіруємо, да, от до тисячі трьохсот, да, от, наприклад, у нас, де воно, от, до тисячі трьохсот. Е, кидаємо цей код при заказі, там буде таке окошко для цього кода. І у вас буде ще скидочка сто вісімдесят гривень. Ну, взагалі, хто вже користувався такими датчиками, іменно такими, як я от купив, напишіть, будь ласка, або взагалі напишіть, хто користується датчиками купленими, а не ті, що йдуть штатні. Напишіть, будь ласка, наскільки вони ефективні, неефективні. Ну, моя практика показує, що клієнт, якщо купає, покупає саме дешеве, то воно так і працює. Там самі безплатні батарейки, які можуть півроку пропрацювати, а потім їх треба міняти, або ще щось не так. Так що я не рішився так сильно економити, хоча я знаходив і по шістсот гривень за комплект, і за чотириста гривень, і за вісімсот, ну, то есть, і воно дуже все похоже. Не рішився так сильно економити, бо хочеться, щоб воно так поставив і закрив питання, і, і воно працює. Так що, якщо є можливість, хтось користується, напишіть, будь ласка, в коментарях. Все, наразі всім дякую за увагу, до побачення.